Слава Україні! Рапорт на 70 тисяч. Ви просили, я зробив. 70 тисяч передбачені наказом Міністерства оборони України 260. В останніх змінах додали виплату 70 тисяч гривень за кожні 30 днів сумарно обчислених виконання бойових завдань. Що це значить? Військовослужбовець, коли назбирає 30 днів на РОПі або на ВОПі, сумарно йому за цих 30 днів заплатять 70 тисяч. Тобто він може і за місяць зібрати їх, і за два, і за три, і за півроку. Головне протабелювати його, що він 30 днів був напередку. Це накладає певні складності в обчисленні. Тому я зробив такий табель. Доволі простий. ІПН, посада, військове звання, прізвище, ім'я по батькові. І на кожну людину тут три рядки. Участь, підстава і оплата. Участь – це ті відмітки, які ми ставимо. Він був на РОПі чи на ВОПі. Підстава – це тут прописується на підставі, чого він там був. І оплата. Тут може бути або відомість, по якій він отримав, або наказ, по якому він включений в оплату, або просто можете відмічати оплачено. От, але коли є якийсь документ, це вже свідчить, що точно йому це оплачено. Як працювати з ним? Ну, просто як звичайний табель. Заповняєте. От був, наприклад, на ротному опорному пункті, наказ там чи БР, така-то. Ну і в принципі все. І так кожного військовослужбовця. Зверху проставляєте дати, чи просто протягуєте їх. І так собі продовжуєте, щоб був однаковий стиль. Так от натискаєте. Ось. Сюди прописуєте так, як би ви хотіли, щоб було у додатку до рапорта. Ось такий є на вкладці «Звіт», додаток до рапорту. І от сюди буде підстава вписуватися, якщо людина набрала 30 днів. Тут створюється оцей додаток. Тут вже все заповнено, але давайте це видалимо для наглядності. Натискаю «Створити додаток». Звіт створено на вкладці «Звіт». У нас от такий от створюється додаток 1. Тут тільки враховано 30 днів. Можемо це перевірити. От 7 число, Це один день. З 9 по 11, 9, 10, 11. 3 дні. І з 30.01 по 24.02. І тепер формулою С мінус С і плюс 1. 26 днів і оцих 4. Виходить в сумі 30 днів. Значить, рахує правильно. Так, і давайте подивимося в табель, що він взагалі взяв сюди. Табель Сидоренко. Він взяв з 7 числа. Того, що якщо тут створена, якщо тут записано, що вона вже оплата, що тут вже оплачено, тобто якась стоїть відмітка, по відомості 22 він отримав, то це вже не враховується. От, якщо ми візьмемо, тут поставимо відмітку, знов натиснемо Створити додаток 1, все вже цей день не врахується йому, вже з 30 по 25. Так, тут 5 людей, тут 6. Петренку не платять, того що він не назбирав собі 30 днів. Це ми далі побачимо в іншому звіті, в цьому місячному звіті. Ось у нас є такий додаток 2. Це у нас за січень створений. Створюємо за лютий. Окей. Тут чуть-чуть злітає форматування, але нічого страшного. Це не так складно поправити, як підрахувати ці всі штуки. Дивимося, що в кожного на початок місяця кількість днів на перше число, кількість за поточний і перехідний на наступний місяць. Так, давайте перевіримо. Ні, це не рахується. 5. Бачите, кількість 5 за минулий місяць. От вони є 5. І 25 в лютому. Поїхали. Тут по 25, в принципі, тут нема що придумувати. 25 лютому. Якщо ми додамо ще сюди відомість, ще один день заберемо. Зараз тут буде 4 вже. Створити.
Все, 4 дні в нього стало за минулий місяць. От, і переходить на наступний вже 29. І якщо цей звіт створити, зараз він вже звідси, по ідеї, має вилетіти. Окей. Да, він вже вилетів звідси, того що в нього 29 місяців. Він не накопичив. Так, і сюди унікальні накази тільки попадають. І в той період, що треба. З 8 по 26. Якщо беремо четверту позицію, попробуємо цей наказ змінити. Ось цей наказ, що ми змінили, він сюди не попадає. А якщо ми знімемо звідси оплату, що він не оплачений. Окей, цей наказ сюди попав. По довідниках. Тут відмітки, які враховуються. Якщо вам треба ще якісь, щоб враховувалися, доставляйте сюди. Тут нічого міняти не треба. Просто доставляєте сюди ті відмітки, які вам потрібні. І це буде враховано програмою в подальшому. Доставляти рядки зверху, стовпці десь справа, зліва. От в цій частині, от посюди, не можна. Тому що буде некоректно рахувати. От. А в кінець, будь ласка, там протягуєте далі до безкінечності дати і відмічаєте своїх людей. Фільтри можна додати, напевне, додам. Тут також в оцих звітах зверху не додаємо нічого. Внизу вам треба буде додати підписи, але так, попробуємо його переформувати. Створено. Ну, воно буде забирати кожен раз. Ви собі можете додати. Внизу тут можете додати. Так само в місячний звіт. Вам треба буде додавати особа відповідальна за облік. От то таке. Так. Ну, тут тільки одна людина була. Тому за поточний місяць ось так от. Це підрівнюємо. І все. Тут автоматично за березень воно виставляється. Вам тільки змінити тут назву частини. Рапорт буде в описі до відео. Скачати можна безкоштовно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.